Доброго ранку, шановні колеги, шановне товариство. Моя доповідь буде про первинну реанімацію новонароджених та серцево-легеневу реанімацію у дітей. Ми з вами вчора, хто був, вже відпрацювали ці практичні навички, відпрацювали протоколи, а в цьому виступі я хочу розказати такі більш загальні тенденції, дещо якусь статистику з приводу цієї тематики і дати трохи апдейт протокола E R C двісті двадцять двадцять п'ять, який ось на днях буквально недавно вийшов. Первинна реанімація новонароджених або Ен Ел Ес англійською мовою є ключовим моментом неонатальної допомоги, спрямованим на підтримку переходу від внутрішньоутробного до позаутробного життя. Тобто це такий комплекс заходів, який допомагає дитині, дитині перейти в цей зовнішній світ. Більшість новонароджених успішно адаптується без будь-яких додаткових втручань, але згідно статистики близько десяти відсотків дітей потребують допомоги під час народження, а приблизно один-три відсотка проведення активних реанімаційних заходів. Трохи статистики. За оцінками Міжнародного комітету з реанімації, щорічно у світі народжується понад сто сорок мільйонів дітей. З них приблизно чотирнадцять мільйонів потребують первинної форми, певної форми первинної допомоги при народженні. Ну, погодьтесь, цифри досить високі. А що мається на увазі? Респіраторна підтримка СІПАП або позитивна вентиляція надається приблизно у п'яти-восьми відсотках новонароджених, інтубація виконується приблизно в одному відсотку, компресії грудної клітки менше одного відсотка, введення адреналіну необхідно теж менше нуль цілих одна десята відсотка. У недоношених дітей, які народжуються в терміні гестації менше тридцяти тижнів, частота реанімаційних втручань досить висока, і вона сягає сімдесят-дев'яносто відсотків, переважно через дихальну недостатність. Ми всі знаємо, що діти вони більш чутливі до гіпоксії і дають зупинку за рахунок гіпоксії і зупинки дихання. Частота проведення реанімаційних заходів у народжених та вплив навчання персоналу. Теж трошки статистичних даних. У глобальному масштабі, взагалі в світі, частота проведення реанімаційних заходів коливається від одного до чотирьох до тридцяти восьми відсотків, залежно від країни, типу пологового закладу і рівня підготовки персоналу. Дослідження, які були проведені і узагальнені E R C двадцять двадцять п'ять, показали, що впровадження навчальних програм в Європі, які підходили, проходили і називаються Helping Babies Breathe, в країнах з низьким доходом, це зменшило неонатальну смертність на досить високий рівень, на тридцять-сорок відсотків, і внутрішньопологові мертвонародження на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Ну і, відповідно, регулярні тренінги та симуляції навіть раз на кілька місяців, вони значно покращують якість надання допомоги.
зменшують час до першого вдиху та координацію дій команди. Ну, це, в принципі, те, чим ми з вами займались вчора, і сьогодні у вас буде ще далі продовження. Основні причини необхідності реанімації. Провідними причинами є, перш за все, це гіпоксія під час пологів, яка виникає понад у сімдесяти відсотків дітей, респіраторна недостатність у недоношених дітей, аспірація меконію, травми, інфекції або аномалія розвитку дихальних шляхів. У тринадцяти відсотків випадків в відділеннях інтенсивної терапії новонароджених фіксуються такі розлади, як асистолія або електромеханічна дисоціація, а тоді як шлуночкова аритмія для новонароджених є досить рідкісним явищем і спостерігається менше одного відсотка випадків. Які ж є регіональні особливості в плані надання первинної реанімації новонароджених? У Європі та Північній Америці понад дев'яносто п'ять відсотків пологових будинків в залі вони обладнані системами вентиляції, СІПАП та іншими і мають висококваліфікований персонал, навчений ен ел ес. Відповідно, рівень надання допомоги він є досить високий. У країнах Африки та Південної Азії до сорока відсотків новонароджених народжуються без доступу до якісних базових засобів вентиляції, що зумовлює приблизно, страшно сказати цю цифру, сімсот тисяч смертей щороку, які могли бути попереджені завдяки простим, ем, явищам, таким заходам, як якісна реанімація. Ну і ми живемо в двадцять першому столітті, у нас зараз всюди цифровізація, диджиталізація. Вона до нас теж приходить. І одним з проявів цього процесу є телемедицина для консультування під час реанімації у віддалених регіонах, де не завжди можна знайти безпосередню, як кажуть, face-to-face консультацію спеціаліста. А телемедицина допомагає, і показано, що зниження неонатальної смертності забезпечено на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Апдейт. Кілька днів тому, всі знають, вийшли оновлення І Р Сі двадцять двадцять п'ять. Що ж там такого нового і взагалі які є особливості? Ну, я пройдусь по основних нюансах, практичні навички ви вже відпрацювали вчора з моїм колегою. Що рекомендується в гайдлайнах двадцять двадцять п'ять? Перш за все, відстрочка перетискання пуповини до шест-, як, як мінімум шістдесят секунд. Наступним етапом рекомендується обтирання дитини, обсушування, стимуляція і зігрівання. Далі ми йдемо, це оцінка дихання і Ч С С, оцінка прохідності дихальних шляхів. А якщо потреба, пот-, є необхідність, це компресії і вентиляція. А, в такому випадку, якщо ми надаємо ці всі заходи правильно, введення препаратів частіше відкладається. Воно, заходи, які ми провели, є достатні.
Що ж нового ще? Дуже ем, рекомендується в оцих от оновлених гайдлайнах новонародженим, які мають термін гестації тридцять два тижні і менше, вони, як показує статистика, потребують більш, більш глибокої уваги, яка включає застосування спеціальних зігріваючих пластикових плівок, СІПАП, оксигенотерапія і введення медикаментів. І, що важливо, відмічається в цих апдейтах двадцять двадцять п'ять, активне залучення батьків, зокрема комунікація, пояснення батькам і пояснення ключових моментів по догляду дитину, по догляду дитини після виписки. Стандартний алгоритм, який ви вчора розбирали, не буду на ньому зупинятись, ви його знаєте, вчора проходили симуляційний тренінг з цього приводу. Просто показую, щоб всі знали, що таке є, і оновлення відбулося буквально кілька днів тому. Що, що на ще звертає увагу гайдлайни двадцять двадцять п'ять? Особлива увага звертається загальним факторам, які пов'язані з необхідністю стабілізації та реанімації під час пологів. Виділяють три групи факторів, які можуть вплинути на те, що новонароджений потребує реанімаційної допомоги. Це фактори, пов'язані з допологовим станом, тобто вагітністю, фактори, які впливають під час вагітності, і фактори зі фактори, які впливають під час пологів, і фактори зі сторони мами, матері. Фетальні фактори, що вони мають на увазі, які діти є групою ризику? Ну, по-перше, це ті чи інші речі, які можуть призвести до внутрішньоутробної затримки розвитку дитини. Термін гестації тридцять сім тижнів і менше, а множинні вагітності, тобто два-три плода і так далі, вроджені серйозні аномалії і патологія амніона. Фактори, які можуть призвести до необхідності реанімаційної допомоги новонародженим і пов'язані саме з процесом пологів. Це аспірація меконію, це стандартне вагінальне народження, але з ускладненнями, вакуум-екстракція, значні сильні кровотечі, кесаревий розтин терміном до тридцяти дев'яти тижнів, негайний, невідкладний кесаревий розтин, загальна анестезія і народження за межами лікарняного закладу. Ну і фактори зі сторони матері – це інфекції, гестаційний діабет, гіпертензія, яка виникає під час вагітності, прееклампсія, високий індекс маси тіла, тобто ожиріння, надмірна вага і, відповідно, метаболічні розлади, низький зріст і Гормональні розлади, які теж можуть призводити до тих чи інших порушень. На що звертає увагу оновлений протокол двадцять двадцять п'ять в таких от ключових моментах? Це початкова оцінка та втручання. Що тут рекомендується робити? Ну, є такі три групи, якщо три групи ризику. Якщо у нас у новонародження дихання регулярне і Ч С С більше ста за хвилину, нам достатньо зробити, провести симуляцію. Якщо ми отримаємо гарну відповідь, дитина закричала, тонус достатній, ми це оцінюємо як нормальний, адекватний перехід дитини з внутрішньоутробного розвитку до переходу в наш зовнішній світ. При цьому ми нічого не допомагаємо додаткового, рутинне обстеження, рутинна, рутинний догляд, і дитина залишається з матір'ю. Якщо ми оцінили дитину після народження, у нас дихання неадекватне, Ч С С шістдесят сто, стимуляція не, звичайна стимуляція не забезпечила нормальний тонус і нормальну відповідь дитини, ми це трактуємо як неадекватний, неповний перехід з внутрішньоутробного до постнатального стану. І маємо на увазі, що така дитина потребує підтримки. Це може бути додаткова стимуляція, може бути вентиляція і додатковий постійний надалі моніторинг. Якщо дихання відсутнє, Ч С С менше шістдесяти, стимуляція не дала ніякої відповіді, ми тоді починаємо Ен Ел Ес, починаємо реанімацію новонароджених і проходимо по тому протоколу, який я показала пару слайдів тому, і ви його вчора вже відпрацьовували. Ще такі загальні речі, що повинно бути в плані забезпечення готовності до реанімації новонароджених. Ну, перш за все, це пологовий зал, оснащений необхідним реанімаційним обладнанням і відповідним персоналом. Медичний персонал повинен володіти навичками початкової реанімації, включення, включно з вентиляцією маскою. Адекватна температура двадцять три — двадцять п'ять градусів для дітей з терміном гестації менше двадцяти восьми тижнів, це повинно бути не менше двадцяти п'яти градусів. Обладнання, обладнання для дихання та моніторингу має бути негайно доступним, не так, що нам треба побігти на третій поверх і щось там принести. Ну і регулярні тренінги персоналу, які підтримують навички і регулярні апдейти своїх знань і компетенцій. Початкова стабілізація новонародженого, ключові дії, теж звертаю увагу, ем, протокол двадцять двадцять п'ять. По-перше, це правильне положення дитини з помірно розігнутою головою під джерелом тепла. Чому ми всі пам'ятаємо, у новонароджених дітей молодшого віку є анатомофізіологічні особливості ротової порожнини, великий язик, ротова порожнина мала, сплощене піднебіння, тому щоб не було перекриття дихання, тому ми надаємо таке от, ем, нейтральне положення. Санація дихальних шляхів за показанням, без рутинного відсмоктування, остаточне обсушування та тактильна стимуляція для активації дихання, особливий тепловий захист для дітей з гестаційним віком менше тридцяти двох тижнів і використання з цією метою променевих обігрівачів, поліетиленових плівок та підігрів газів для запобігання гіпертермії. Ну і контроль за температурою оточуючого середовища в відділенні. Непрямий масаж серця новонародженим в плані реанімації новонароджених, показання до техніки. Що тут, які ключові моменти? Показання для ен ем ес, Ч С С менше шістдесяти після тридцяти секунд ефективної штучної вентиляції легень. Якщо немає, то ми починаємо непрямий масаж серця. Це техніка великих пальців, ми це робимо двома пальцями. Вчора це все вже ми обговорили. Частота і співвідношення три до одного, тобто три компресії, один вдих. І координація дій. Все, що ми робимо, ми обговорюємо, щоб ми ж працюємо в команді. А якщо не повезло, ми самі працюємо, але зазвичай це в команді, тобто все, що ми робимо, ми озвучуємо, щоб була чітка зорганізована робота команди. Ну і оцінка ефективності, ефективність масажу оцінюється за зростанням Ч С С. Введення лікарських засобів під час реанімації. Рекомендується епінефрин, також рекомендується переважні шляхи введення, це внутрішньовенний, венопуповинний, внутрішньокістковий. Ендотрахеальний шлях можна застосовувати, але він менш ефективний і рекомендується подвійне введення епінефрину. Також рекомендується введення фізіологічного розчину після внутрішньовенного введення епінефрину. Після, при підозрі на гіповолемію ми вводимо, при підозрі на гіповолемію вводимо фізіологічний розчин натрію хлору. Ну і якщо є крововтрата, то відповідно коригуємо. Критерії відмови та припинення реанімації. Реанімацію не починають при екстремальній недоношеності. Що вважають екстремальною недоношеністю, якщо гестаційний вік, термін гестації менше двадцяти двох тижнів або маса менше чотирьохсот грам. Відмова в реанімації при наявності летальних вроджених аномалій, таких як аненцефалія, трисомія по тринадцятій хромосомі, по вісімнадцятій, тобто ці речі, які абсолютно є несумісними з життям. Індивідуальне рішення з урахуванням стану дитини, клінічних даних, побажання батьків і при відсутності ефекту після двадцяти хвилин. Якщо ми проводили, проводили реанімаційні дії протягом двадцяти хвилин, вони неефективні, слід обговорити припинення, припинення допомоги з командою. Важлива дуже також післяреанімаційна допомога новонароджених. Це переведення дітей після реанімації в відділення інтенсивної терапії, моніторинг, який включає Ч С С, сатурацію, температуру, стан неврологічний, оцінку наявності гіпоксичних уражень, зокрема гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, особливо у дітей з терміном гестації тридцять п'ять тижнів і менше. Початок лікувальної гіпертермі-, гіпотермії при підтвердженні гіпоксичної ішемічної енцефалопатії і повернення дитини до матері для спільного перебування після стабілізації стану – це дуже важливо. Паліативна допомога новонародженим. Також є такі, ем, така річ, яка повинна, ну, бути обговорена, і вона, е, якби велика увага цьому приділяється, особливо в європейських, е, центрах медичних. Е, Паліативна допомога вона спрямована на полегшення страждань дитини та на підтримку сім'ї. Які ж є показання до паліативної допомоги? Летальні аномалії, відмова або марність інтенсивної терапії, е, плановий, е, принцип паліативної допомоги – це плановий підхід з участю мультидисциплінарної команди спеціалістів, е, включає паліативна допомога забезпечення комфорту, теплового захисту, знеболення, підтримка дихання і харчування, ну і підтримка батьків, в тому числі пояснення, що від них вимагається, як доглядати за такою дитиною, і психологічна допомога в тому числі. Ключові індикатори якості медичної допомоги новонародженим. Це дані, е, європейських досліджень. Перше – це наявність в закладах охорони здоров'я клінічних маршрутів для реанімації новонароджених. Ми повинні знати, що ми робимо, куди ми йдемо, де нас що лежить, тобто повинен бути прописаний конкретний клінічний маршрут, алгоритм нашої дії. А індикатором якості також є відсоток немовлят, які почали, які, ем, мали Ш В Л в першу хвилину життя. Відсоток дітей, яким вводили епінефрин або проводили непрямий масаж серця під час, е, реанімації, ну і, відповідно, е, такий показник, як летальність після серед реанімованих новонароджених. А, Б Л С у дітей. А, Друга частина мого виступу, трошки основні такі, а, ключові моменти з приводу, а, Basic Life Support у дітей. Зупинка серця рідкісна, але дуже важлива подія і небезпечна подія, яка супроводжується високою летальністю та значними неврологічними наслідками. Нагадую ще раз, діти дуже чутливі до гіпоксії. Зокрема, це що, які органи більш чутливі до гіпоксії? Головний мозок, нирки, серце. Б Л С є ключовим елементом ланцюга виживання, який включає раннє розпізнавання критичного стану, виклик допомоги, якісні компресії грудної клітки та ефективну вентиляцію. Е, Трошки епідеміології, трошки статистики. За даними міжнародних реєстрів, частота позалікарняної зупинки серця, традиційна абревіатура англомовна, це О H C A, у дітей становить від двох до дев'яти випадків на сто тисяч дітей на рік. Так як внутрішньолікарняна зупинка зустрічається приблизно до трьох випадків на тисячу госпіталізацій.
Близько сімдесят, сімдесят-дев'яносто відсотків позалікарняної зупинки трапляється вдома, найчастіше у присутності родичів, але лише в сорока-п'ятдесяти відсотків надається свідками базова допомога. Чому так мало? Тому що люди просто не знають, що робити. А цими навичками повинні володіти, в принципі, всі, в тому числі е, люди, які не є медиками. Чому? Ну, таке життя, а ми живемо в таких умовах, що це вкрай необхідно. Статистика стосовно виживання та неврологічних наслідків. Світові дані показують, що виживання після перебування в палаті інтенсивної терапії коливається від п'яти до дванадцяти відсотків. При цьому лише менше половини виживших дітей мають позитивний неврологічний прогноз. Для зупинки серця, яка відбувається в лікарнях, в межах лікарні, показники значно краще. Це тридцять п'ять-сорок п'ять відсотків виживань до виписки з лікарні. І приблизно з них сімдесят відсотків мають задовільні неврологічні показники. В країнах, де впроваджені програми масового навчання Б Л С, це такі країни, як Скандинавія, на своєму прикладі знаю, що там всі це проходять. Мала колись досвід бути на стажуванні в Швеції, в Каролінському інституті. Японія, Канада, у них є дуже вис-, дуже розвинена оця мережа навчання навичкам Б Л С, тому показники дуже позитивні. Ну, основні причинки с-, при-, причини зупинки серця у дітей – це, на відміну від дорослих, більшість дитячих зупинок мають гіпоксичне пос-, пошкодження аж до сімдесяти відсотків. У підлітків частіше трапляються травматичні, інтоксикаційні або аритмогенні причини. Якість Б Л С і ключові чинники виживання. Чому ж, е, полягає, е, основні моменти, як правильно, якісно надати Б Л С? Виживання прямо залежить від якості компресії, швидку, швидкості початку ре-, реанімації, те, що ми говорили вчора. Е, це повинен бути чіткий протокол, чіткі ваші дії. Чим швидше ви починаєте працювати, тим краще. Е, ІРС двадцять двадцять п'ять наголошує, що компресії слід починати відразу після розпізнавання зупинки серця. Глибина одна третя переднього заднього діаметру грудної клітки, частота сто - сто двадцять, це вчора ми все відпрацювали. Ну і використання автоматичних дефібриляторів рекомендовано дітям будь-якого віку. Краще хоча б якийсь дефібрилятор, ніж взагалі, е, ніякий, якщо немає дитячого або з дитячим режимом. Соціальні та освітні аспекти. У країнах Європи та Південної Америки навчання Б Л С входить навіть до шкільних програм, що підвищує частоту надання допомоги свідками до шістдесяти-вісімдесяти відсотків. В тому числі в багатьох країнах Азії, Африки, Східної Європи ці показники залишаються нижчими за двадцять відсотків. В гайдлайнах І Р С двадцять двадцять п'ять Підкреслюючи, що дуже важливо навчання батьків-вихователів, особливо батьків тих дітей, які мають хронічні захворювання, вроджені вади серця, патологію дихальної системи, оскільки ці діти в групі ризику зупинки серця. Ключові моменти, що було змінено в протоколах E R C двадцять двадцять п'ять, не буду дуже детально зупинятись, буквально тезисно. Профілактика зупинки серця в рекомендаціях двадцять двадцять один взагалі не було. У двадцять двадцять п'ять додано конкретні рекомендації для громадськості, батьків, опікунів, громадських служб і так далі стосовно впровадження цього, цієї системи на різних рівнях. Педіатричний протокол Б Л С, атропін міг розглядатись у двадцять першому році як премедикація перед інтубацією, а в двадцять двадцять п'ять атропін більше не використовується. І запроваджується новий алгоритм лікування судом, також рекомендується гіпоглікемія, допомога при гіпоглікемії, внутрішньовенний болюс глюкози нуль цілих дві десятих грама на кілограм, компресії грудної клітки. В двадцять двадцять один рекомендовано викликати допомогу перед початком компресії грудної клітки, а в двадцять двадцять п'ять рекомендовано викликати допомогу одразу при підозрі на зупинку серця. Те, що ми вчора з вами говорили. Ви торкаєтесь пацієнта, якщо немає ніякої відповіді, ви одразу кличете допомогу, а потім вже починаєте протокол. Є трохи зміни по дефібриляції. В двадцять двадцять п'ять протоколі переднє, заднє розташування електродів рекомендовано для всіх немовлят, дітей масою менше двадцять п'ять кілограмів, для старших дітей і підлітків можна використовувати переднє-заднє або переднє-бокове розташування. Ну і громадські дефібрилятори рекомендується, що вони мають бути оснащені універсальними електродами, які можна використовувати для пацієнтів всіх а, вікових груп. І досить розширений рекомендації стосовно післяреанімаційної допомоги та прогнозування у гайдлайні двадцять двадцять п'ять дано розширений підрозділ по післяреанімаційному догляду, зокрема стосовно контролю артеріального тиску для різних вікових груп, і рекомендується орієнтуватись на перцентилі артеріального тиску для різних вікових груп. Ключові моменти ми з вами обговорили, не буду в це вдаватись в деталі, ми це все, все проходили вчора. Знову ж таки, що рекомендується? Перший етап – check responsiveness, тобто ми перевіряємо реакцію пацієнта. Якщо пацієнта немає, стрілочка, наступний крок – call for help, тобто ви кличете по допомогу, потім вже перевіряєте прохідність дихальних шляхів і так далі. Спочатку допомогти собі і викликати допомогу.
І знову ж таки три кроки збереження життя, на які отаким прямо великим малюнком звертаю увагу гайдлайни двадцять двадцять п'ять. Спочатку перевірити стан дитини, якщо ми не отримали ніяку реакцію, ми дзвонимо за допомогою, кричимо, кличемо на допомогу і потім надаємо, надаємо, починаємо алгоритм і надаємо допомогу. Наразі все. Дякую за увагу. Слава Україні!